У вівторок вранці Ліван прокинувся від реальності, яка вже давно насувалася як щось неминуче. Розпочалася повномасштабна війна між Хезболлою та Ізраїлем. У понеділок, 30 вересня, армія оборони Ізраїлю оголосила про обмежене і цілеспрямоване вторгнення на об'єкти Хезболли на півдні Лівану на основі точних розвідувальних даних. Міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант заявив військам біля кордону, що Ізраїль готовий використовувати сили з повітря, моря і суші. В той же час кампанія повітряних штурмів триває, зокрема в передмісті Бейрута. Поки що наземна операція ЦАХАЛу триває на обмеженій території на півдні країни, але ліванські громадяни побоюються, що з огляду на опір бойовиків Хезболли масштаби операції зростатимуть як географічно, так і за кількістю жертв. Тим більше, що, за словами ізраїльтян, бойовики воєнізованого угруповання змішуються з цивільним населенням або навіть використовують людей як щит, щоб захистити себе. Метою ізраїльської операції, принаймні на даний момент, є нейтралізація бойовиків, а також інфраструктури в безпосередній близькості до кордону. Цілком ймовірно, що під удар потраплять кілька населених пунктів вздовж кордону з Ізраїлем. Американці через міністра оборони Ллойда Остіна підтримали обмежений обсяг операцій вздовж кордону, застерігаючи при цьому від розповсюдження бойових дій. Остін також застеріг Іран від вступу в бій, пообіцявши серйозні наслідки, якщо він вирішить це зробити. Всупереч заявам ЦАХАЛу, деякі аналітики, в тому числі Елайджа Маньє, військовий і безпековий аналітик, вважають, що позиція армії оборони Ізраїлю вказує на набагато більший масштаб операцій. З відкритих джерел розвідки ми розуміємо, що ізраїльтяни підготували щонайменше 18 бригад. Таким чином, ми говоримо про 70-100 тисяч солдатів, стверджує Маньє. За словами ліванського прем'єра, країна переживає один з найнебезпечніших етапів у своїй історії. Елітна 98-ма десантна дивізія, яка вже брала активну участь у бойових діях в Газі, вступила в бій. 7-ма бронетанкова бригада, яка має стати вершками ізраїльських бронетанкових підрозділів, також вийшла на передові рубежі операції. З іншого боку, не слід забувати, що Хезболла грає там на своєму полі. Це буде зовсім інша кампанія, ніж у Газі. Вторгнення, хоча на момент написання цієї статті все ще обмежене за масштабами, стало фіналом кривавої петлі, що затягувалася на шиї Хезболли протягом останніх 2 тижнів. У п'ятницю, 27 вересня, в результаті авіаудару був убитий лідер Хезболли Хасан Насралла, який очолював шиїтське воєнізоване угруповання з 1992 року. Високопосадовці ЦАХАЛу неодноразово заявляли, що знають точне місце знаходження Насралли і здатні ліквідувати його в будь-який момент. Ці слова місяць тому виголосив Йосі Коен, голова ізраїльської розвідувальної служби Мосад.
Виявилося, що це не був блеф. Ще за 24 години до нападу на Насралу анонімне ізраїльське джерело повідомило агентству Reuters, що Ізраїль провів 20 років розвідувальної роботи, щоб проникнути в Хезболу, і дійсно знав про нинішнє місцезнаходження лідера угруповування, незважаючи на те, що він уникав публічних виступів з 2006-го. Смерть Насрали, однак, є лише частиною кампанії, яка знищила Хезболу в останні дні. Давайте подивимося на неї день за днем. На даній карті показані авіаудари, які армія оборони Ізраїлю завдала по території Лівану в другій половині вересня, спричинивши найбільші руйнування, які країна бачила за останні десятиліття, і знищивши структури Хезболи. Зрозуміло, що інтенсивність перестрілок між двома сторонами залишається високою протягом багатьох місяців, а ескалація набула каскадного характеру після нападу Хамасу на Ізраїль рік тому. Однак останні кілька днів завдали особливо сильного удару по ліванському збройному формуванню. Почалося все з атаки, схожої на сцену з бойовиків класу «Б». 17 вересня на вулицях Бейрута і менших ліванських міст, а також у Сирії, почали масово вибухати пейджери. За повідомленнями, в результаті вибухів загинуло 37 осіб і майже 3 тисячі було поранено, але це був ще не кінець. Під час другої фази атаки 18 вересня той самий процес торкнувся рацій, якими користувалися члени Хезболи, що призвело до загибелі ще 20 осіб і поранення сотень. Загалом, за оцінками, було вбито кілька десятків людей і до 4 тисяч поранено. Угруповання уникало використання мобільних телефонів, побоюючись проникнення ворога з півдня. Фактично, Хезбола повністю припинила користуватися мобільними телефонами на початку 2024-го, коли лідер організації Хасан Насралла в телевізійній промові закликав членів угруповання та їхні сім'ї відмовитися від мобільних пристроїв. У лютому 2024 року він сказав: «Вимкніть їх, закопайте, покладіть в залізну коробку і замкніть». В результаті вони перейшли на використання пейджерів і рацій, які і так вже були у вжитку протягом декількох років. Вже один цей факт міг послабити охорону групи від інфільтрації. Як згодом з'ясувалося, Моссад проник у ланцюжок постачання тайванських пейджерів Gold Apollo Rugged Pager AR-924 і рації ICOM ICV-82. Для цього ізраїльська розвідка створила щонайменше три компанії, в обов'язки яких входило виробництво пейджерів. Цікаво, що вони обслуговували і звичайних клієнтів, але цільовий замовник був один – Хезбола. Однією з таких підставних компаній була BAC Consulting в Угорщині. Кажуть, що Ізраїль мав можливість контролювати пристрої, в тому числі надсилати повідомлення. Одне з них виявилося останнім. Сама вибухівка була захована всередині літієвої батареї, і її практично неможливо було виявити.
Хезбола зазнала потужного принизливого удару. Насралла говорив про перехід червоної лінії в той час, як Ізраїль офіційно не визнав організацію цього нападу. Однак це був лише початок. Міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант сказав тоді ізраїльським солдатам: «Ми знаходимося на початку нової фази війни. Вона вимагає мужності, рішучості та наполегливості». З нинішньої перспективи 1 жовтня зрозуміло, що мав на увазі Галант. Наступні дні після пейджерної атаки стали свідками масованих атак ізраїльської авіації. Все більше бомб падало на Бейрут і його передмістя. 20 вересня в результаті великого вибуху в передмісті Бейрута гинуть Ібрагім Акіл, головнокомандувач і лідер сил Редван, а також Абдул Хасан Самір, керівник тренувального осередку угруповання. Хезбола намагається відповісти власними ракетними атаками, але вогнева міць Цахалу чітко визначає, яка сторона веде наступ. Ще через 3 дні, 23 вересня, Ізраїль закликає жителів Південного Лівану покинути свої домівки, оголошуючи про масований авіаудар по цивільних будівлях, які, за словами ізраїльського командування, слугують складами зброї для Хезболи. Через кілька годин на територію Південного Лівану падає 1300 бомб. 558 людей загинули в результаті атаки, серед них багато жінок і дітей. Понад 1800 отримали поранення, а один з лідерів Хезболи, Алі Каракі, ледь не загинув під час атаки. Це був, безумовно, найкривавіший день в Лівані за останні десятиліття. У відповідь Хезбола випустила 200 ракет по північному Ізраїлю, але більшість із них прийняла на себе протиповітряна оборона. Тим не менш, кілька ракет впали на Хайфу, одне з головних міст Ізраїлю, вперше за рік. 24 і 25 вересня атаки продовжилися. Цього разу під час них гине Ібрагім Кабісі, керівник ракетного осередку Хезболи. Крім того, ізраїльські військові перекидають на північ ще дві бригади, оголошуючи, що армія повинна бути готова до наземного наступу в Лівані. 26 вересня кількість жертв у Лівані вже перевищує 700 осіб, а десятки тисяч людей залишають місця, що зазнали нападу. Ліванська влада заявляє, що це найбільша акція переміщення населення в Лівані за останні десятиліття. На дипломатичному форумі G7 пропонує 21-денне припинення вогню, але Ізраїль швидко відкидає цю пропозицію. Однією з жертв чергових 200 ударів став командир військово-повітряних сил Хезболи Мухаммед Хусейн Срур. 27 вересня Нетаньяху виголошує полум'яну промову на Генеральній асамблеї ООН, заявляючи, що Ізраїль перемагає на всіх фронтах. Деякі делегати покинули зал на знак протесту проти його слів. Невдовзі після промови Бібі Ізраїль скидає бомби на південний Бейрут. Кілька цивільних будівель, які, за даними Цахалу, були штаб-квартирою Хезболи, руйнуються. Через кілька годин, вже 28 вересня, Ізраїль заявляє, що в результаті атаки загинув лідер угруповання Хасан Насралла.
За мить цю інформацію підтверджує і сама Хезбола. Більше того, в результаті нападу гине ще один високопоставлений член керівництва угруповання, який ледве вижив 4 дні тому – Алі Каракі. Загалом з початку червня було вбито 9 з 11 членів вищого керівництва Хезболи, включно з лідером. Більше того, аж шестеро з них загинули протягом одного тижня у вересні. Вижив лише Абдул Алі Ріда, лідер організації «Бадр». Не слід також забувати про загибель високопоставлених представників КВІР і Хамасу. Зокрема, вбивство лідера угруповання Ісмаїла Ханії 31 липня під час приведення до присяги нового президента Ірану. Дії Ізраїлю також призвели до загибелі низки командирів середньої ланки, без яких не може існувати жодна армія. Представник ізраїльської армії підполковник Надав Шошані заявив журналістам на брифінгу, що військові знали про зустріч Насрали з іншими лідерами в режимі реального часу. Хто стане наступником Насрали на момент підготовки цього випуску, ще невідомо. Одним з головних кандидатів є двоюрідний брат Насрали Хашем Сафіддін. Поки що тимчасовим лідером угруповання є заступник генерального секретаря Наїм Касем. Саме він 30 вересня виступив з промовою, в якій оголосив, що група опору дасть відсіч будь-якій ізраїльській агресії, що Хезбола вже призначила наступників убитих високопосадовців і що вона продовжить переслідувати свої цілі і йти шляхом Насрали. Проіранські джерела також намагаються применшити значення смерті Насрали. Автор статті в Техеран Таймс згадує про вбивство Аль-Мусаві, тобто попередника Насрали, і припускає, що воно мало таке ж незначне значення для розвитку Хезболи, оскільки після вбивства Аль-Мусаві Насрала суттєво збільшив сили Хезболи. Загалом проіранські ЗМІ намагаються проштовхнути порядок денний, стверджуючи, що група стане сильнішою, а на зміну мученикам прийдуть ще більш мобілізовані бійці. Керівництво угруповання, ймовірно, швидко відновиться, відкривши кар'єрний шлях для нових облич, але наразі угруповання вразливе до кризи управління, чим Ізраїль, можливо, захоче скористатися. Яким чином? Здійснивши наземне вторгнення. Незважаючи на нещодавні події, угруповання все ще далеке від розпаду, і досягти цієї мети можна лише одним шляхом – наземною війною і наступом Цахалу на південь Лівану. І дійсно, цей сценарій почав реалізовуватися майже відразу після смерті Насрали. Яструбине крило ізраїльського коментаторського середовища вже давно стверджує, що успіхи останніх тижнів мають бути підкріплені вторгненням ізраїльської армії на територію північного сусіда. Переважна більшість бойовиків Хезболи живі, а значна частина інфраструктури угруповання не постраждала. І лише нейтралізація цих загроз, на їхню думку, гарантує ліквідацію здатності Хезболи нападати на північ Ізраїлю.
Так вважав Амір Авіві, генерал ЦАХАЛу у відставці, а також генерал-майор Орі Гордін, голова північного командування ЦАХАЛу, який закликав Галанта і Халеві дати зелене світло для наступу. Зрештою, Гордін отримав те, чого очікував. З точки зору ізраїльського командування, час був обраний ідеально. Очікувалося, що Хезболла втратить 20-25% свого ракетного арсеналу в результаті бомбардування, хоча верхня межа оцінок сягала 50%. Перед атакою на Насралу три іранських джерела повідомили агентству Reuters, що Іран планує надіслати додаткові ракети Хезболлі в рамках підготовки до тривалої війни. Озброєння, яке планувалося доставити, включало балістичні ракети малої і середньої дальності, в тому числі іранську «Зелзал» і версію з точним наведенням, відому як «Фатех-110». Зупинити цей процес також було однією з цілей Тель-Авіва. З іншого боку, слід пам'ятати, що якщо Хезболла втратила 25% своїх наступальних ракетних сил, то на руках у них залишається щонайменше 100 тисяч ракет і снарядів різних типів. Крім того, очікується, що в битві візьмуть участь за різними оцінками від 50 до 100 тисяч бойовиків, хоча нижня межа ближча до істини. Тимчасовий лідер Касем заявив у своїй заяві: «Ми готові, якщо ворог увійде по суші, наші солдати готові дати йому відсіч». Заява «ми готові» звучить і по той бік кордону. Заріт Зехаві, засновниця дослідницького та освітнього центру «Альма», розташованого неподалік від кордону з Ліваном, нещодавно заявила: у 2006 році ми не були готові, тепер ми готові. Начальник штабу генерал Герці Халеві заявив, що останні авіаудари були спрямовані на підготовку ґрунту для потенційного ведення наземних військ і подальшого ослаблення Хезболли. І дійсно, авіаудари по складах зброї і керівництво угруповання за останні 2 тижні можна розглядати в ретроспективі як пом'якшення противника і підготовку ґрунту для більш широкої наземної операції. Минулого тижня військові повідомили, що ізраїльська авіація завдала ударів по 1500 цілях всього за 36 годин. Лише за перші 6 годин повітряної кампанії армія оборони Ізраїлю завдала Хезболлі більшої шкоди, ніж за 34 дні війни з 2006-го, заявив офіційний представник армії майор Дорон Шпільман. На противагу цьому вбивство багатьох вищих командирів мало на меті створити кризу рішень, коли розпочнеться наземна війна. Згаданий вище Маньє вважає, що зараз мішенню ЦАХАЛу є спецпідрозділи Хезболли. Якщо ми подивимося на спад сил Хезболли, то він складається в основному з ракетних підрозділів і спецназу. Ізраїль вважає, що знищив більшість ракетних підрозділів. Зараз Ізраїль хоче оточити розгорнуті спецпідрозділи, два підрозділи на південь від річки Літані і один підрозділ на північ від Літані, сказав Маньє. У той час, як наземна операція в Лівані в розпалі, важливо також звернути увагу на тривожні сигнали, що надходять від радикального крила ізраїльських лідерів громадської думки.
25 вересня популярна газета «Єрусалим Пост» опублікувала статтю під назвою «Чи є Ліван частиною обіцяної території Ізраїлю?», в якій автор, посилаючись на записи з Тори, розмірковує про форму біблійної «Ерец Ізраїль» і наполягає на тому, що Ліван також буде знаходитися в межах кордонів Великого Ізраїлю. Текст, який підтримує зростаючі імперські тенденції Ізраїлю, не слід розглядати як демонстрацію переконань, які поділяє більша частина ізраїльської громадськості, але з огляду на наближення вторгнення він створює небезпечний прецедент для виправдання потенційної анексії деяких територій. Можливо, саме тому через деякий час цей текст був знятий редакцією газети. Роблячи крок назад, важливо пам'ятати і бачити всю ситуацію в рамках більш широкої динаміки подій на Близькому Сході, в якій дії Хезболли і Хамасу якби інструментально експлуатуються Іраном, який прагне зупинити нормалізацію відносин Ізраїлю з арабським сунітським світом, симптомом якої є Абрахамські угоди. Тому деякі аналітики вважають, що величезні втрати, яких Ізраїль завдав Хезболлі, є ідеальною можливістю для створення альянсів у регіоні і досягнення стабільності. У статті Урі Гальперіна прямо говориться про ізраїльсько-сунітський альянс на чолі з Саудівською Аравією. У короткостроковій перспективі він забезпечив би звільнення викрадених заручників, знищення військового потенціалу Хамасу і повернення евакуйованих ізраїльтян до своїх домівок. Натомість Ізраїль дозволив би створення поміркованих сунітських урядів на палестинській, ліванській і сирійській аренах, зрозуміло, без впливу іранської осі опору. Все це, безумовно, зменшить вплив Ірану в регіоні. У цій же статті автор стверджує, що війна в Газі повинна бути припинена, а регіон повинен бути відновлений в умовах демілітаризації та організації виборів для формування альтернативного палестинського уряду. Весь цей процес має відбуватися за участю США. Поки що таке рішення малоймовірне, але слід зазначити, що більш помірковані арабські ЗМІ висловлюють розчарування концепцією вісі опору. У статті для Arab News автор стверджує, що усунення Ізраїлем голови Хезболли символізує кінець міфу про іранську вісь опору, яка повинна була стримувати Ізраїль, захищати південний Ліван і бути авангардом у звільненні Єрусалиму і знищенні Ізраїлю. Автор вважає, що Тегеран за допомогою Хезболли позиціонував Ліван як буфер на лінії вогню Ізраїлю, що призвело до катастрофічних наслідків для ліванських громадян. Він вважає, що Хезболла не зробила нічого для захисту Лівану і його цивільного населення. В результаті вона сильно підірвала довіру до Ірану і всієї вісі опору.
Оріт Перлов, аналітик соціальних мереж, який відстежує арабські соціальні мережі для Ізраїльського інституту досліджень національної безпеки, каже, що з Лівану прийшов потік постів, які святкують падіння Хезболли. Люди хочуть, щоб ліванський уряд взяв ситуацію в свої руки і оголосив одностороннє припинення вогню. Вони також вимагають, щоб регулярна ліванська армія зайняла південь країни, де зараз діє Хезбола, і забезпечила спокій на кордоні. Ліванці не хочуть, щоб Бейрут був зруйнований, як Газа, і дуже бояться повернення громадянської війни. Насралла вже втягнув ліванців у війну з Ізраїлем, якої вони ніколи не хотіли. Точка неповернення, однак, була перейдена. Ізраїль відчув запах крові і вирішив покінчити з цим. Чи підштовхне вторгнення Іран до вступу у війну? Це малоймовірний варіант. Однак за такої нестабільної ситуації нічого не можна виключати. Проіранські ополченці, в тому числі єменські хусити, безумовно будуть активними. Атака Ізраїлю на єменський аеропорт і порт Ходейда, що відбувся 29 вересня, свідчить про те, що Ізраїль готував цю операцію багатовимірно. Тепер війна може піти за багатьма напрямками. Оптимістичний варіант – проведення обмеженої кампанії і відхід ЦАХАЛу до власного кордону. Хоча розгорнуті поблизу нього сили свідчать про те, що операція буде набагато ширшою і жорстокішою. Песимістичний варіант – поширення конфлікту на весь Близький Схід, який знову опиниться під обстрілами. Яким він буде? З такою великою кількістю чинників ніхто не знає. Дякуємо, що були з нами. Не забувайте про підписку, вподобайку та коментар. Підтримуйте Сили оборони України, а за можливості і наш проєкт. Реквізити в описі.